З самого ранку Юля почала готуватися до святкування третьої річниці їх з Миколою спільного життя. Вона прибрала в квартирі, привела себе в порядок, приготувала вечерю і до моменту приходу Миколи чекала на нього при повному параді. Микола прийшов пізніше, ніж звичайно, і не приніс квітів, і, як виявилося, він взагалі забув про річницю. Юлю, ну нам, чоловікам, складно запам'ятовувати такі дати. Це ви, дівчата, все пам'ятаєте. А нам треба нагадувати. Ну, чому ти не нагадала? Звично переклав він усе на неї. Юлі було неприємно, і взагалі вона змогла б змиритися з тим, що Микола забув, але ось те, що він увесь святковий вечір з кимось переписувався в телефоні, її просто розізлило. «Миколо, а ти можеш відкласти телефон?» – поцікавилася вона. Так, так, вибач», – дописуючи повідомлення і посміхаючись в екран телефону, погодився Микола. «А з ким ти переписуєшся?» «Ну от, приїхали», – здивовано підняв на Юлю очі Микола. 3 роки разом прожили. І ти вирішила, що ти можеш контролювати мене? Я не контролюю, я просто цікавлюсь. Ну, тепер я тобі точно нічого не розповім, образився хлопець. Вечір, що залишився, пройшов у напруженому мовчанні. Юля засмутилася через сварку, вона завжди переживала сварки набагато важче, ніж Микола. Він це знав і користався цим. Він ніколи не відмовляв собі у тому, щоб просто образитися. Юля, щоб уникнути чергової сварки, майже завжди йшла на поступки та вибачалася. Однак цього вечора їй зовсім не хотілося вибачатися і миритися. Про річницю забув, переписувався цілий вечір із кимось. Таке враження, що він зовсім не дорожить нашими стосунками, думала Юля. І тут їй спало на думку, що, можливо, Микола завів якусь жінку. І після того, як ця думка виникла, Юля вже не могла думати про це. Коли Микола ліг спати, вона вирішила прочитати його листування. Вона взяла його телефон і розблокувала, приклавши його палець до сенсора, і ахнула. Все підтвердилося. Микола переписувався з якоюсь дівчиною. Прочитавши все листування, Юля зрозуміла, що їхній роман триває давно, і дівчина не знає про існування Юлі. Значить, обманює двох. Юля сама здивувалася своєму спокою. Їй не хотілося будити Миколу і влаштовувати йому сварку, щоб він визнав свою провину. Та вона наважилася написати суперниці. «Привіт, котику!» Звернулася вона до дівчини так, як звертався до неї Микола. «Ти чого не спиш?» – надійшла відповідь. «Засумував?»
Скучив, стиснувши губи, відповіла Юля. Мені треба тобі зізнатися в чомусь. У тому, що ти любиш мене? Ти мені вже тричі сьогодні це говорив. А це я тобі надсилаю своє фото, щоб ти ще більше сумував. Юля довго розглядала фотографію і дійшла висновку, що коханка її Миколи не така вже й красива. Котику, я був нечесний з тобою. У мене є дружина, і вона вагітна. Дівчина мовчала, а потім все ж таки відповіла: «Не пиши мені більше». Юля задоволено очистила повідомлення і стерла телефон котика зі списку контактів. Потім вона тихо, намагаючись не розбудити Миколу, зібрала його речі у дві великі валізи. На перший час вистачить, вирішила вона, а за іншим приїде потім. На той час, як вона закінчила, була вже 5:00 ранку. Ну що ж, пора будити коханого, адже йому ще потрібно нове житло знайти перед тим, як на роботу потрапити, подумала Юля. Микола спросоння довго не міг зрозуміти, що сталося, але коли зрозумів, то вирішив застосувати улюблену тактику. Він образився і почав казати, що це Юля винна у тому, що він невірний чоловік. Як ти могла без мого дозволу залізти у телефон? Ось тому ми не підходимо один одному. Ти, Юлю, вічно лізеш не в свою справу. Твої коханки – це не моя справа? Холодно здивувалася Юля. Так, не твоя. І навіть не намагайся просити пробачення, я все одно не пробачу. Миколо, іди. Юля зрозуміла, що від колишнього хлопця їй не домогтися ні розуміння, ні каяття. Коли Микола нарешті пішов, Юля не пішла лягати спати. Вона затіяла генеральне прибирання. Насамперед вона змінила постільну білизну і зібрала речі Миколи в пакети і виставила все на балкон. Потім вона почала розкладати речі в шафах так, щоб нічого не нагадувало їй про колишнього хлопця. Наступним за планом у неї було миття підлоги і ванни. Як же так? Вже ввечері, миючи підлогу, думала вона. Чому я не помічала весь цей час, який він є насправді? Правду кажуть, любов зла.